Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро на набережній Перемоги. І тут а, сталася аварія шостого червня. А, тільки що на місці працювали медики, і а, попередньо є один постраждалий, його ушпиталили. Попередньо це а, неповнолітній. Що ми бачимо на місці? Бачимо, що в Д Т П зіткнулися Opel та Daewoo. Ось бачите, шматки від транспортних засобів знаходяться на дорозі. Патрульної поліції поки що немає на місці. На цій ділянці в нас бачимо невеличкий затор. Це ми біля Ж К знаходимось. Ж К Панорама. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Набережна Перемога. І тут сталася аварія, зіткнулись Daewoo та Opel. Попередньо є постраждалий, попередньо це неповнолітній, на місці працювала швидка. Наразі вони поїхали з місця події. Станом на десяту годину ранку патрульної поліції на місці ще немає, але її викликали і вони будуть з'ясовувати всі обставини. Д Т П сталося на розвороті, як бачите, тому а, рух в напрямку кільця дещо ускладнений. Ось так, ось так це виглядає. Ви можете це побачити. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І будьте обережні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху. І ось так у нас Daewoo влетів у стовпчик паркувальний. І всі подробиці цієї Д Т П будуть з'ясовувати поліцейські. Станом на десяту годину їх ще немає на місці події.